Друзі, всім привіт і слава Україні! Шана, подяка і низький уклін кожному, хто зараз боронить нашу землю. Світла пам'ять і слава кожному, хто віддав своє життя. А сьогодні двадцять п'яте березня, я знімаю наступне відео свого щоденника по своїх катлеях. Не треба приймати мої відео за посібник за, по догляду за катлеями. Я завжди казала, коли у когось щось дивитесь, зазвичай в першу чергу питайте, який регіон, який клімат, які умови, то підвіконня, то теплиця, то вулиця або полички. Обов'язково питайте, яка вологість, яке освітлення і який температурний режим. Бо особисто я вважаю, що неважливо, в якому ґрунті зростає та чи інша рослина. Ґрунти підбирати треба під свої умови, особисті умови. Я мешкаю на Дніпропетровщині, то степова зона. Оці останні три відео я знімаю вам про свої катлеї, які зростають в поличках під штучним освітленням. Почну я сьогодні з цієї манюні, яку я придбала дуже у маленькому розмірі з оціма псевдобульбочками, оці всі, що, як ви бачите, у чистеньких чулочках, то це, то це рости вже мої. Це катлея людерманіана, варіація вісімсот шістдесят на, на хлорінха. Рослинка дуже маленька була, адаптувалась вона непогано, але перша моя помилка, і не лише з цією катлеєю, а і з усіма іншими, що я, надивившись, як вирощують дівчата, які мешкають на півдні нашої країни, в них дуже жарко, багато сонця, і вони підкладають мох. Мох підкладають під ризому. Для мене, для моїх умов, це виявилось несприятним. Мені краще для катлей тримати поверхневу мілку кору, але без моху, бо, як бачите, чорніють корінці. І це не все. Погане провітрювання. У мене немає досить кількості вентиляторів, і на корін-, і на корінцях, на веламені поселяється пліснява, біла пліснява. Наступна катлейка, то це катлея jenmanii варіації церулія. Цю катлею я вам показувала минулі роки і розповідала вам, що я її виміняла на свої дендробіуми. Катлея на початку була майже загибла, вона почала ростити корінці, і навіть минулого року я показувала вам її дуже красиве цвітіння. Старенькі псевдобульби, он, як бачите, одмирають ось так.
Ось такі коріння вона має, за ґрунт вона має кору різної фракції, але без додавання моху. Також була моя помилка, що отут під корінці я їй підкладала мох. Тепер я акуратно пінцетом усіх своїх катлей оцей мох прибираю. Зазвичай природні види катлей, до яких відноситься і ця катлея, дуже чутливі до догляду, тобто їм потрібні перепади температур, потрібне сонце, але це виявилося виключенням. Ця катлея зростає на поличці, ніколи не бачить сонячного світла. Вона зростає під штучним освітленням, тобто під лампою, і, як ви бачили, вона квітне в домашніх умовах. Тож, роблю висновок про цю катлею, що ця катлея саме для мене. От що оце за п'ятна на ній з'явилися чи були, я вже навіть і не пам'ятаю. Але мені так здається, що це були саме набряки, які у подальшому ось так висохли і отакий негарний вигляд має. Але це не є приводом для того, щоб обрізати їй цього листа. Наступна катлея – це катлея Empress, яку я купувала також підлітком. Ця катлея є первинним кросом між катлеєю Mossii і катлеєю Довіана. Ось вона наростила за час мого догляду три псевдобульби, ростить четверту. І оце саме отой приклад вам, що я казала, що коли катлея ростить повітряні корінці, то не завжди гарно, коли брати оті корінці і загортати їх до горщика. Корінець білий, але коли я його намагаюся запнути до горщика, то, як мені здається, він пропадає. У цьому горщику, як бачите, також треба прибрати мох. Від перезволодження і від того, що немає вентиляції повітря, ось так портяться корінці. Взагалі, як я зробила висновок, в ідеалі катлею поливати так, щоб вона на третій день вже була повністю сухою. Маленька катлея, ще дуже маленька рослина, підліток. Це катлея Jenmanii Alba на це крос катлеї Jenmanii Alba на Mossii варіації Варнері. Дуже красива, на мій погляд, катлея, але ростити мені її ще так, ну, років за три. І також, як бачите, ну, от послухала дівчат, у яких гарно виходить вирощувати катлеї, щоб отак по периметру підкладати мох. Як бачите, Цьому підлітку така посадка не підійшла. Ну, вона зараз ростить свіжі корінці, ростить, он, бачите, молоденький зростик. І ось подивіться, вона вирощувала оцей зрост, бачите, і в неї не вистачило сили розгорнути оцього листячка. Воно так і залишилося отаким склеєним. І оце, і оце. Тож у мене надія буде лише на наступний рост, який дасть корінці. Я приберу оцей мох, уберу його зовсім. І гадаю, що тоді, можливо, тоді і вистачить сил розгорнутися, якби, якщо повністю не засохнуть оці рости, бо бачите, вони, вони навіть морщаться. То мій власний досвід, то мої власні помилки, і я на них вчуся. Я казала вам, що я мешкаю у місті Кривий Ріг, то одне із небезпечних, екологічно небезпечних міст а, України. Працюю на гірничо-збагачувальному комбінаті, тобто працюю у шкідливих умовах, і я не вважаю за потрібним використовувати хімію іще і в домашніх умовах. Мені вистачає шкідливих умов в місті, на роботі. Це не реклама, я просто хочу вам показати оцей препарат, наш український, «Жива земля», Мікохел. Якщо ви почитаєте, то цей препарат містить корисний гриб триходерму. Біолікування та профілактика бактеріозів, кореневої гнилі, фітофторозу, борошнистої роси та іншого. Якщо ми почитаємо далі, то це безпечний для людей, тварин і бджіл препарат, який містить все живе і все природнє. Потужна лікувальна та тривала захисна дія проти збудників хвороб кореневих гнилій, коренеїду, чорної ніжки, це те, що у мене трапляється дуже часто, судинного та слизистого бактеріозів, альтернаріозу і, ну, і, і, всьому, і, і, і всього іншого. То саме все те, що в мене трапляється і що в мене є, вам на прикладі судинна хвороба коренів і гниль, все в одному флаконі. Та ще й на додачу усього пліснява по, по веламену корінців. Тож, що роблю я? Або поливаю оцим розчином по інструкції, поливаю свої горщики один-два рази на місяць, роблю розчин і оприскую поверхневу ґрунту, поверхневі корінці своїх рослин цим препаратом. Не знаю, корисно воно буде вам чи ні, а для мене це єдиний виход, щоб не використовувати хімічних препаратів. Молоді зрости на моїх катлеях, і не лише на катлеях, а й на інших рослинах виділяють отакий сиропчик. Особисто я беру ваточку, змочую її в перекису водню і витираю, бо саме оці солодкі краплі приваблюють шкідників. І як анонс хочу ще вам сказати, в нашому місті є інтернет-магазин Регіна Орхідея Шоп. Там получені гарні нові, новенькі рослини, неофінетії, дракули, епідендруми, онцидіуми, фаленопсис сандеріана, який я раджу мати всім, дуже красивий фаленопсис. Потім енциклія Марія, ну і ще дещо. Я там замовила, звісно, одну рослинку, хоч і намагаюся більше не купувати рослинки, але відмовитись від покупки хоча б однієї рослиночки на місяць я просто не можу. То вже хвороба. Майте на увазі, що кількість рослин обмежена, тож негайно в групу на Viber обирайте, сплачуйте, отримуйте і тіште себе. Сьогодні у мене все. Бажаю всім, як завжди, миру і здоров'я. Тримаймось, українці, все буде Україна!